Перше, що я зроблю, щоб захиститися від токсичних людей та магічного негативного впливу, цей обряд. Він дуже простий і не потребує складних атрибутів. Він підходить тим, хто відчуває енергетичне виснаження після спілкування з деякими людьми. Вам знадобиться свічка з натурального воску, краще біла або бежева, чорний перець горошком, сіль, нитка, краще червона або чорна, ваша фотографія або аркуш з вашим ім'ям, ножиці, склянка з чистою водою. Обмотайте нитку навколо фото або аркуша з іменем, промовляючи: усе, що не моє, відсікаю, усе, що тягне, відпускаю. Переріжте нитку і одразу її викиньте. Запаліть свічку та, рухаючись проти годинникової стрілки, пройдіть по всім кімнатам приміщення, в якому ви проживаєте. Особливо затримуйтеся в цих місцях, де часто сварилися або хворіли люди. Після в кожному куті розкладіть по кілька горошин чорного перця та трошки солі. Це природні захисники від негативних енергій та нейтралізатори. Свічці дайте догоріти, перець залишіть мінімум на добу. І останнє, склянку з водою вилийте просто в унітаз. Після ритуалу обов'язково прийміть душ і натріться сіллю. Рекомендую проводити цей ритуал на убиваючий місяць, а також підписатися на мене, тут багато класних ритуалів. Пока!